Друзі, усім доброго дня! Хочемо зробити для вас цікаву презентацію такого чудового будиночку, який побудований в селі Ходосівка. Даний будинок представлений на 12 сотках. Парковку орієнтовно для трьох автомобілів. Даний будинок площею загальною 332 метри квадратних, корисна площа 292. Присутній гараж, вхідна група до будиночку. Давайте зараз покажемо вам саму діляночку. Вона тут по більшій частині збоку. І також тераса виходить на неї. Ось бачимо крупномірні дерева соснові. Будинок розташований в центральній частині котеджного містечка Нова Ходосівка, прямо в серці цього котеджного містечка. Бачимо таку чудову природу. Ось бачимо саму територію. Ось тут у нас розташовується свердловина. Ну і діляночка ось так виглядає. Дуже затишно. Ландшафт біля будинку не виконано, зараз воно все в такому стані, але всі комунікації присутні. Давайте піднімемося також на терасу, подивимося вид самої тераси. Бачимо навколо ліс. Хочу сказати те, що у нас є вихід з вітальні і також з зони стола. По фасаду бачимо, будинок дуже статично виглядає, це натуральна цегла клінкерна. Будинок дуже цікавий насправді і достатньо об'ємний. Стосовно конструктиву, будинок побудований з цегли, керамоблок 2НФ, утеплений по фасаду, фасадний полістирол і також виконаний фасад з клінкерної цегли. Ось так. Металочерепиця по покрівлі, повністю вся покрівля утеплена, як і мансарда, так і сам будинок. Кожна кімната. Це у нас ми зараз обходимо так будиночок. Зовні бачимо всюди викладено бруківочкою. Воду від будинку і від фундаменту відведено. Відповідно, от все в дренажній колодці. Це все зроблено. Присутня хвіртка, тут відкатні ворота. Давайте зайдемо в будинок, подивимося планування, більш детально ознайомимося з тим, що ми маємо. Так, запрошую всіх в будинок. Зараз трішки детально розповімо про цей будиночок. У нас, бачите, велика алюмінієва конструкція, вхідна група. Використовується профіль Alutex, достатньо такий якісний, як на мене. Товщина стін в дві цегли, фасад клінкерний.
Будинок весь поштукатурений, комунікації в будинок заведені. Сам будинок побудований з керамоблока 2Н. Ось ми бачимо цю вхідну групу, місце для шафи, гардеробна така невеличка може бути. Є доступ до гаража. Гараж у нас передбачено на один автомобіль. Місця достатньо для того, щоб припаркувався автомобіль. Ще залишиться достатньо місця для речей різних, вентиляція, два вікна. Одне вікно можна відкривати на провітрювання. Відкатна система, підйомний механізм вже встановлений, все це присутнє в комплектації. Гараж поштукатурений. Є комора, яка має доступ як із гаража, так і з кухні, але про неї трошки пізніше. Давайте далі рухатися по будиночку, покажемо планування вам його повністю. Ось такий підйомчик, вхідна група. Далі бачимо гардероб. Напроти розташована перша кімната гостьова. Ось так вона виглядає з вікном. Може бути кабінетом, може бути якоюсь ігровою для дітей. Гостьовий санвузол в цій частині. І далі плавно від входу ми потрапляємо з вами в вітальню. Вітальня має такий виступ з кутовими вікнами, з панорамкою на лісову частину. Бачимо дуже гарну панорамку. Вікна відкриваються в кутах. Ця вся частина вона панорамна йде. Також круто, що в вітальні є розсувна система. Зараз покажемо вам, як вона працює. І таким чином однією рукою можна відсунути цю всю систему і вийти на свою терасу. Лісова частина. Все дуже гарно виглядає. Тераса тут не облаштована, має спуск. Бачимо в цій частині. Можна керамогранітом викласти, буде дуже гарно виглядати, якщо це в темному кольорі. Це в нас вітальня, яка трішки відзонована від кухонної зони. Цю перегородку можна, в принципі, зрушити і зробити, скажімо, такий об'єднаний простір. Бачимо на підлозі, так як у нас нема стяжки, всюди є гідроізоляція, стіни гідроізольовані від фундаменту. Місце передбачене для кухні. Отут такий таємний вхід в таку коморку, яка знаходиться за кухнею для зберігання різних речей необхідних. І на кухні є місце окреме для стола. Дуже крута фішка даного будинку — це мансардні вікна встановили саме в цій частині.
І ця частина має свій вихід на цю ж саму терасу, де ми з вами були. Теж розсувна система. Ця система відкочується сюди, і ви можете мати доступ. Отаке місце для стола передбачено в цій частині. І кухня в цій частині. Піднімаємося на другий поверх. Давайте ознайомимося з плануванням другого поверху. Між другим і першим поверхом є ось така зона на дві кімнати. Це може бути також якась ігрова, також це може бути як і кабінет, так і гостьовою кімнатою, яка розташована біля санвузла або гардеробної кімнати. І це може бути кабінетом з великою панорамкою. Тільки погляньте на вид. Це у нас між поверхами така історія. Далі піднімаємося на сам другий поверх. Тут три кімнати і два санвузли з гардеробом. Бачимо ось таку велику кімнату з таким панорамним видом на лісову частину. Погляньте, красота. Також стіни першого поверху і другого поверху нічим не відрізняються. Товщина стін. Місце для шафи. Далі ще одна кімната. Бачимо також велике панорамне вікно. Наразі зараз там роблять свердловину, у нас трошки шумно. Бачимо, там зараз відбуваються певні роботи. Але це центральна частина містечка, щоб ви розуміли, Нової Ходосівки. Цей будиночок в самому серці цього містечка. Тут в нас знаходиться санвузол спільний. І далі мастер-спальня, вона виходить на панорамну таку ж саму історію з видом на басейн сусіда, такий гарний басейн і також гарний будиночок навпроти розташований, але він достатньо далеко від цього будинку. Це у нас гардеробна кімната. Можна її з'єднати з санвузлом. Зараз так, в принципі, дуже зручно, коли ти заходиш через гардероб, потрапляєш в санвузол. Не двоє дверей, а одні двері. Це така історія може бути поєднана. І місце під телевізор ось тут достатньо великий об'єм можна повісити. Достатньо великий. Також в будинку є мансарда, вона повністю утеплена. На мансарді також передбачено вже вікно, там є мансарда. І тобто ви можете використовувати як для відпочинку ту історію, так і для зберігання різних речей, які потрібні в будинку. Тільки раз в сезон. Друзі, ми вас всіх запрошуємо, якщо вам сподобався будинок, на перегляд. Обов'язково поставте лайк і підпишіться на наш канал. У нас буде ще цікавих багато оглядів, тому запрошуємо вас, приєднуйтеся.